Кожного дня буднього з міста Вільнянськ їду на роботу. Десь приблизно, буває о п'ятій, буває о шостій, встаю, в залежності від того, треба ще жінку підвезти на роботу. І виїжджаю сюди, в Матвіївку. Їхати десь хвилин п'ятнадцять. І все, я вже на роботі. Я не знаю, що я там стану вчителем, прям буду працювати вчителем. Просто в школі, коли навчався, якби такі предмети, там як математика, фізика, географія, більш-менш, ну, якби до вподоби були. І тому, можливо, і вибрав навчатися саме на фізичному факультеті.
Не знаю, чи суворий я вчитель, ну, більше мені здається, що ні. Що прям там був таким суворим. Ну і так, щоб сказати, що за панібратство, друзі теж, ну, якби намагаюся в першу чергу створити максимально комфортні умови для розвитку дитини, для її саморозвитку, тобто, щоб вони розуміли, що вони не просто прийшли на урок там і трусяться, що їм страшно там щас сказати, бо вони получать два. Е, ні, навпаки, дитина повинна вміти, ми ж сюди ходимо вчитися, і вона повинна вміти самостійно висловлювати свою думку. А де ж вона навчиться, якщо не в школі? А якщо їй буде страшно, то як же ж вона буде ту думку висловлювати, держати все в собі? Ну, тобто так, з дітьми цікаво спілкуємося.
Сьогодні перший урок з п'ятим класом. Пізнаємо природу. Це діти нової української школи прийшли. Сьогодні ми з ними будемо вивчати методи наукового пізнання. Тобто, як, якими методами люди досліджують різні там природні явища.
Фізика, ну не знаю, напевно, нескладний предмет, тому що фізика – це наука про природу. Ми є природа, ми в ній живемо і ми це вивчаємо. Я це кожен раз дітям про це повторюю, що все, що ви перед собою бачите, там їсте, в руки взяли, там понюхали і так далі, це все є фізика. І ваша задача – це все зрозуміти, як воно все це працює. А якби вже в, в шкільному курсі фізика – це певна кількість знань, здобута людьми під час їхнього існування на нашій планеті Земля. І от ми з покоління в покоління це просто людям передаємо. І зрозуміло, що від там простого до складного, плюс фізика є наука експериментальна і більшої ступені дітям саме якби Показую експерименти. І щоб плюс вони самі теж проводили експерименти, таким чином їм краще розуміти, як щось відбувається, там те чи інше природне явище. Їм, як можливо, легше сприймати сьогодення, яке воно є, саме тим, що все-таки життя триває. Тобто є уроки, є домашні завдання, тобто все так, як і було раніше, значить все нормально. І плюс просто психологічна підтримка, просто поспілкуватися там, як справи, чим займаєшся. Тобто не тільки там проводиш там тільки урок, що от, все, треба вивчити всі формули, наїзусть, там задачу не рішив два і так далі. Ні, просто спілкування з дітьми там, на різні теми, які їх цікавлять. Їм теж це, я думаю, потрібно, тому що батьки також там працюють, ніколи можливо, а от саме вчитель якби може підтримати в таку хвилину. Буває таке там дітям, тобто розповідаєш про те, що все добре, все нормально, урок, працюємо. Ну, я думаю, що і діти, їм якби краще в плані, що є хоча б дистанційне навчання, що це хоч якось схоже на звичайне життя. Тобто вони вже під час коронавірусу привикли до дистанційного навчання, і тобто ну, навчання існує. На жаль, діти, повітряна тривога. Ми маємо з вами йти в укриття. Тому, значить, дивіться, домашнє завдання я вам скину в електронний щоденник і на наступний урок тоді ми з вами зустрінемось. Тому залишаємо конференцію. До побачення. Гарного вам дня!